Аби не вистоювати в довжелезних чергах і не оббивати пороги медкабінетів, в обласній клінічній лікарні поранені захисники можуть пройти медико-соціальну експертну комісію і отримати довідку про інвалідність.
Зараз відбираються пацієнти з ампутаціями кінцівок верхніх і нижніх, пацієнти з спінальними захворюваннями, тобто пацієнти спінальними, спінальники, які з захворюваннями хребта, пацієнти з, зі складними переломами верхніх і нижніх кінцівок, переломом черепа, нейрохірургічних пацієнтів дуже багато.
Перший пацієнт, до якого в палату навідалися представники МСЕКу – Олег. Важке поранення отримав на Бахмутському напрямку наприкінці минулого року. Відтоді лікується. Каже, те, що МСЕК наблизилися до військовослужбовців, набагато полегшує їм життя, адже тепер жодних походів до сімейного лікаря. Як правило, він спрямовує на обстеження до профільних спеціалістів, а це тривале очікування під кабінетами і кількатижневі черги.
Звичайно, що легше. Ну, та мені тяжко ходити, я так, ну, на костилях, то там би я вряд ли ходив, побігав по тих кабінетах. Звичайно, що зручніше набагато. Ну, стопа мене рухів пальцями вниз не можу рухати. Відчуття стопи таке, ну не таке, як має бути, таке вона така, як затерпша постійно. І ну, коліно я, ну, теж я обмежений.
А коліно?
Зігнути повністю не можу, розігнути повністю не можу. Ну, це ще розробляємо, ну, воно було набагато гірше на початках. На початках в мене взагалі нога була така буквою Г, але ну, з часом воно, ну, ще, ще не до кінця, зараз ще повністю розігнути не можу.
Всі довідки, результати медобстеження та інші необхідні документи для МСЕКу систематизує лікар, який опікується пораненим. Таке нововведення започаткували нещодавно, аби хоч трохи полегшити життя тим, хто втратив своє здоров'я на фронті.
Треба довго сидіти в черзі, чекати, шукати всі довідки, знаходити, виписки, рентгени, знімки, ну, всі консультації обходити. Ну, це є довготривалий час.
І це не в одному місці, наскільки я розумію.
Так, і це, ну, напевно, що так. А тут, ну, просто вони не можуть ходити собі дозволити. Десь сидіти, довго чекати, в кожного болить і спина, і рука, і нога, а хтось не має ні руки, ні ноги.
Подібні експертизи фахівці МСЕКу, кажуть в обласній лікарні, здійснюватимуть і надалі. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.